Дня. Засідання постійної комісії Гайворонської міської ради з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, екології та охорони навколишнього середовища від двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року. Всього членів комісії п'ять осіб, присутні чотири. Чотири особи. Переводнюк Марина Григорівна, Пустовойт Валентин Григорович, Хоменко Вадим Вікторович, Бродівський Руслан Олександрович. На засіданні комісії присутні Лисенко Ольга Валентинівна, начальник відділу земельних відносин міської ради. Перший пункт. Інші питання. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення земельних торгів одинадцять і сім гектара. Голосуємо за затвердження.
Погодити. Да.
Всі за. Друге питання. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення десять гектарів. Голосуємо.
Да.
Всі за затвердити. Один. Все, все. Угу. Все. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення земельних торгів. шістдесят. Так? Ні, сказали шістнадцять.
Ага, я вибачаюсь.
Затвердити умови проведення земельних торгів строком оренди десять років. Стартовий розмір річної орендної плати десять відсотків від ен ге о. Голосуємо. Всі за. Четверте питання. Гайворонська міська рада.
Ну давай, добре, добре.
Угу.
Да, да, да.
Четверте питання. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення земельних торгів один і сім гектара. Затвердити умови проведення земельних торгів терміном оренди, оренди сім років. Стартовий розмір річної орендної плати сімнадцять відсотків від ен ге о, дванадцять відсотків від ен ге о. Голосуємо. Всі за. П'яте питання. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, місто Гайворон, для будівництва індивідуальних гаражів. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою продажу права оренди на аукціоні. Голосуємо. Всі за. Шосте питання. Гайворонська міська рада, село Покровське для рибогосподарських потреб. Внести зміни до рішення сесії міської ради від тридцятого нуль першого двадцять п'ятого номер п'ятдесят три вісімдесят чотири в частині місця розташування земельної ділянки, а саме за, за межами село Покровське замінити словами в межах село Покровське. Голосуємо.
Ні.
Всі за. Гайворонська міська рада, село Покровське. Внести зміни до рішення сесії міської ради від тридцятого нуль першого в частині місця розташування земельної ділянки, а саме слова за межами село Покровське змінити словами в межах село Покровське. Голосуємо.
Всі за. Восьме питання. Гайворонська міська рада, вулиця Гайворонська, один, місто Гайворон, дев'яносто дві сотих. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Голосуємо. Всі за. Дев'яте питання. Гайворонська міська рада, шістнадцять і три гектари. Затвердити умови проведення земельних торгів строком оренди сім років, розміром грошової оцінки дванадцять відсотків Н Н О. Голосуємо. Дев'яте питання. Фермерське господарство Світлана за межами село Вікнино для ведення е, товарного сільськогосподарського виробництва двадцять три і вісім гектари. Затвердити розроблену документацію землеустрою та внести зміни до торгового до договору оренди земельної ділянки від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі восьмого року кадастровим номером. Так, голосуємо. Всі за. Десяте питання. П С П «Перемога» за межами село Скугутово, два гектари. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки.
Це це ще раз.
Прийшли.
А, пішли?
Е, ще десяте питання.
Да.
Внести зміни до договору оренди земельної ділянки від двадцять восьмого нуль першого двадцять другого року. Кадастровий номер бачите, частина зміни строку дії договору оренди з семи років на двадцять два роки. Голосуємо. Всі за. Одинадцяте питання. Гайворонський районний споживчий спортивно-технічний клуб Т С У, провулок Привокзальний, вісім, місто Гайворон. Тут питання тут до розгляду на сесії. Голосуємо.
Ну, вони хочуть з вісьми до трьох зменшити орендну плату. В зв'язку з фінансовими труднощами, у нас теж фінансові.
Ага. Да. За.
Я утримую.
Я теж утримався. Ну, так.
За. Да. Два утримались, два за. Дванадцяте питання. Сахарний Володимир Леонідович, провулок Базарний, сорок три Б. Продати шляхову, шляхом викупу земельну ділянку кадастровий номер такий-то за ціною сто сімдесят шість тисяч триста п'ятдесят чотири гривні.
На це гроші.
Голосуємо.
Позичить у себе.
Всі за. Тринадцяте питання.
А він ще є тут?
Товариство з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційна фірма «Глетос». Да. Припинити право постійного користування земельної ділянки кадастровий номер такий-то у зв'язку з набуттям іншою особою права власності на будівлю, яка розташована на земельній ділянці.
Це таке підвал, той,
Да. Напроти Г Т З.
це хтось купив вже, так?
Ну що, не житло?
Голосуємо.
А куди як не працює більше?
Ну, але я не знаю, чи Ну, йому продали цей магазин.
Ні. А хто керує тим підприємством?
Чотирнадцяте питання. Друзюк Анатолій Миколайович, провулок Сосновий, місто Гайворон. Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки та змінити цільове призначення з нуль другого нуль п'ятого для будівництва індивідуальних гаражів на нуль друге нуль перше для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Ну, це правильно.
Голосуємо. Всі за.
То саме.
Ага, ага, добре. П'ятнадцяте питання. Друзюк Анатолій Миколайович, провулок Сосновий, місто Гайворон. Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок та зміни цільового призначення з нуль першого нуль п'ятого для індивідуального садівництва на нуль друге нуль перше для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Голосуємо. Всі за. Кожуховський Володимир Олексійович, вулиця Варшавська, місто Гайворон. Внести зміни до договору оренди. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки від двадцять п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року, а саме по договору три один договор укласти у новій редакції. Договір оренди укладається на строк сорок три, ой, сорок дев'ять років.
сорок дев'ять.
Голосуємо.
Це будівля не знаю.
Всі за.
М?
Макарчук Василь Степанович, вулиця Міни Богач. Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок та зміни цільового призначення з нуль першого нуль третього для ведення особистого селянського господарства на нуль друге нуль перше для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Голосуємо. Всі за. Щедрова Віра Іванівна, вулиця Паркова, місто Гайворон. Надати згоду на встановлення строкового платного земельного сервітуту на право на розміщення тимчасової споруди малих архітектурних форм строком на тридцять років та планом за користування в розмірі десять відсотків Т Н Г О. Голосуємо. Всі за. Опаленко Ірина Василівна, вулиця Паркова, місто Гайворон. Ой, я читаю на вулиця Паркова, місто Гайворон. Надати згоду на встановлення строкового строкового платного земельного сервітуту на право та розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм строком на тридцять років та платою за користування в розмірі десять відсотків.
Це не там, де воюють, по будинку?
Ну, стабільно воюють.
Це, це діло таке, да?
А? Це Це не відкрито тут.
Да.
Це те саме, що Оля що приходила, що будувала. А? Це там вони бесідку хочуть перенести туди?
Ні, це там гаражі стоять.
Вони вже стоять.
А, а. Я думав, що вони там воюють ще. Чи вони ще не воюють?
Вже помирили, бесідки посиділи.
двадцять третє питання. Пустовойт Людмила Юріївна, вулиця Юзефівська, вісімнадцять Б, вісімнадцять В, село Бугове.
Це жінка там?
Надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місце- на місцевості.
Це конфлікт інтересів, каже.
Голосуємо.
Е, конфлікт інтересів, дружина. Це відновлення меж.
Один утримався, три за. А не голосував. Так.
Я не голосував.
Да, я, я, а я сказала, що утримались.
Сказав конфлікт інтересів.
Ну, невірно я сказала, маю на увазі. двадцять перше питання. Березовський Олег Олександрович на території Гайворонської міської ради затвердити документацію землеустрою та передати земель, земельну ділянку у власність. Голосуємо. За. Друге питання. двадцять друге питання. Решетник Іван Гнатович. Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки та зміни цільового призначення з нуль другого нуль третього для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку на нуль друге нуль перше для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Голосуємо. Всі за. Другий пункт. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування. Паршук Олександр Васильович, село Вікнино. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років. Голосуємо. Всі за. двадцять четверте питання. Антонюк Володимир Юрійович, село Вікнино. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років. Всі за. Суворова Ганна Миколаївна, село Вікнино. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на десять років. Голосуємо. Всі за. Мураш Родіон Сергійович, село Садове. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років. Голосуємо. Всі за. Поліщук Катерина Андріївна, село Мощено, для городництва. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років. Всі за. Паршук Юрій Олександрович, село Вікнино. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років. Всі за.
Це не такі землі там цікаві.
Ну, так я помню.
шістдесят соток, пишуть шістдесят.
Пишуть по шістдесят, а там нема. А платити, а платити за шістдесят?
Мабуть, треба
А.
Юлія Олександрівна за межами село Візьмино.
Доходу зробив.
Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років. Голосуємо. Всі за. Морозова Тетяна Степанівна, село Хащувате. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років. Голосуємо. Всі за. Морозов Віктор Миколаївич, село Хащувате. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років. Голосуємо. Всі за. Марчук Павло Олександрович, село Хащувато. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років. Голосуємо. Всі за. Марчук Павло Олександрович, село Хащувато. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років. Голосуємо. Всі за. Копаленко Дмитро Анатолійович за межами село Бондурове. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років. Голосуємо. Всі за. Опаленко Ірина Васильівна, село В'ячеславівна, село Бондурове. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років. Голосуємо. Всі за. Товариство з обмеженою відповідальністю ТАС «Агропівдень», село Казавчин. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сорок дев'ять років. Голосуємо. Всі за. Товариство з обмеженою відповідальністю ТАС «Агропівдень», село Казавчин. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сорок дев'ять років.
Ну, я заширили хату там, таке.
Голосуємо. Так. Третє питання. Про за... Ой, третій пункт.
чотири гектари з п'ятдесяти почти.
Про затвердження документації землеустрою та передачі земельної ділянки у користування.
Це що це?
ТОВ ТАС «Агропівдень», вулиця Центральна, село Казавчин.
Да. Я не помню.
Передати земельну ділянку в оренду строком на сорок дев'ять років та орендною платою
Угу.
один відсоток від Е Г О.
А що це таке?
Це у них хата є, приватні власності.
Ну, хата теж це, ну, все.
Один відсоток це майже три тисячі.
В рік.
Людям надає плату,
Скільки це
А що це? Це не хата там у цьому.
Ні, то людям під два.
Це молдаван живуть, Сережа, помниш?
Ну,
Та воно на фірму чесно.
Різні земельного господарства, ноль два відсотки.
А, ноль два. Ти ж питаєш, що під два, то думаю, не було.
А ну зараз нуль один. Так?
Що?
А то і
Ну,
Ага.
люди не
опять зменшити, я за те, що
і не, і не приїжджають?
Голосуємо.
Що це?
Ні, ну а що відсотків не
Четверте, четвертий пункт. Про передачу у власність присадибних земельних ділянок. тридцять дев'яте питання. Бондар Валерій Тихонович, вулиця Галини Берізки, двадцять сім, місто Гайворон. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Савчук Галина Федорівна, вулиця Армійська, тридцять дев'ять, місто Гайворон. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Яблонська Олена Валентинівна, вулиця Бускова, чотири, село Червоне. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Нагаєвська Тамара Олександрівна, вулиця Миру, сімнадцять, село Долинівка.
Угу.
Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Самборська Світлана Васильівна, вулиця Гречична, шістдесят вісім, місто Гайворон. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Молдов... Молдованова Лариса Анатоліївна, вулиця Лесі Українки, тридцять два, село Хащевате. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Лісничук Петро Федорович, вулиця Тараса Шевченка, село Хащевато. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Швець Галина Петрівна, вулиця Центральна, село Козачин. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Дмитрик Іван Матвійович, вулиця Шевченка, двадцять три, місто Гайворон. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за.
Ні.
Дякую всім.
Ну, що, може, я добився фрази,
Ні. Ні.
Земельна комісія була.
оформляю чотири гектари двадцять п'ять соток із тридцяти. І всі борги міська рада списує. Хай пише, я, я навпаки, щоб все було, я кажу, офіційно. Списує мені міська рада всі борги Фермерської міської ради. І платить на десять років наперед оренду за всі ділянки.
Хто списує?
десять років платить Агропівдень, е, користується земельними ділянками тридцять гектар під будівлями і спорудами.
Ага. Ну.
І тільки сьогодні оформилися.
І там не хоче оформити.
чотири гектари тільки оформляють.
А на що її?
Я підніму це питання на сесії.
Ну, конечно, то там десять гектарів.
Ні, я підняв вже раз, це вже другий.
Ну. То там десять тридцять гектарів.
тридцять гектар.
Ти можеш там платити собі земельні.
Переміряй.
Вони кажуть, у них більше немає права власності на море.
А вони правонаступник цього, як Молдована назвалася, Сережа, ця компанія. Вони ж правонаступники. Вони